Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу про інструкції попів. У них є передання старших, якими вони користуються під час всіх своїх богослужінь. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році православним синодом була надрукована Біблія, яка так і називається Синодальний переклад. І в кожній церкві е, ви можете знайти цей переклад, є, цим перекладом попи користуються. Отже, вони визнають те, що Біблія – це є святе письмо. І тоді в мене питання до попів, як це так, що всі ваші інструкції, всі ваші передання старших, вони всі повністю суперечать записаному в Біблії. Розумієте, якщо все зробити правильно по Біблії, то тоді попові доведеться зняти свою спец, спецодяг, шахрая, рясу, і йти працювати, заробляти собі на життя своїми руками, так як це робили Ісус і апостоли. Ви розумієте, що набагато простіше придумати якусь брехню і встановити за неї плату, і тоді ти нічого не робиш, і тобі щирі віруючі українці все принесуть і покладуть готовеньке в ротик, на, тільки ковтни. От, наприклад, попи торгують в своїх магазинах е, іконами, хрестиками, ладанками там, і так далі, різним непотребом, про, про, про яке в Біблії геть слова не сказано. Е, Ісус вигнав з храму тих, хто там торгував. Це Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок п'ятий по сорок шостий вірш. Попи шахраї не платять податків, а Ісус вчив податки платити. Це написано в Євангелії від Матвія, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш. Піп шахрай носить чорний одяг, а Біблія рекомендує білий одяг носити. Еклесіаст, дев'ятий розділ, восьмий вірш. Шахраї попи носять довге волосся, а Біблія рекомендує чоловікам носити коротке волосся. Перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Шахраї попи вчать співати псалми покійникам, а Біблія рекомендує співати тим, хто радується. Послання Якова, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Шахраї попи вчать бити у дзвін, щоб скликати громаду, а Біблія рекомендує трубити у трубу. Книга числа, десятий розділ, другий вірш. Книга числа, десятий розділ, десятий вірш. Неемія, четвертий розділ, з вісімнадцятий вірш, двадцятий вірш. Попи брехуни моляться в головних уборах, а Біблія пише, що це велика ганьба для чоловіка. Перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Попи брехуни вчать пробачати один раз на рік, на прощену неділю, а Ісус вчив пробачати щодня, сім помножити на сімдесят сім разів. Брехуни попи вчать, що вихідний день то неділя, А Біблія пише, що субота. Книга Вихід, двадцятий розділ, десятий вірш. Попи шахраї освячують авто, будинки, ікони і так далі. А Ісус освячував ім'я Бога. Євангелія від Матвія, шостий розділ, з п'ятого по дев'ятий вірш. Попи брехуни носять жіночий одяг, ну, рясу. А Біблія пише, що це велика ганьба для чоловіка. Повторення закону, двадцять другий розділ, п'ятий вірш. Попи шахраї люблять, щоб їх називали батюшка або отче. А Біблія пише, що у нас один отець, той, що на небі. Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, з сьомого по десятий вірш. А ще попи шахраї дуже люблять, щоб їм цілували руки. Нагадую, Ісус своїм учням мив ноги. Це написано в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, з четвертого по п'ятий вірш. А тепер самий аморальний звичай попів, який вони постійно застосовують, це освячувати зброю, щоб вона краще вбивала. Більше того, вони ще й перекручують другу заповідь Бога. Вони кажуть, що люби свого ближнього. І ми так любимо свого ближнього, що ми навіть вбиваємо своїх ворогів. Нагадую, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш, Ісус вчив ворогів любити, підставити другу щоку, нагодувати ворога, вдіти його. А якщо тебе вдарили по правій щокі, вдарити по лі-, підставити другу щоку. І коли небезпечно, то і сам Ісус Христос тікав, і е, так само вчив нас, що якщо небезпечно, треба втікти, а не чекати, коли тебе зґвалтують. Розумієте, попи насправді зацікавлені в тому, щоб люди один одного вбивали. Адже це їхній бізнес. Відспівування покійника платне. Саме тому попи придумали слово капелан. Це такий солдат в рясі, який в окопі підбурює. Давай, вбий його, вбий його. Понімаєте чи ні? От. І ще попи ще як брешуть, що мертва душа мучиться. І треба заплатити попові грошей, і він так помолиться, що мертва душа сразу попаде в рай. Розумієте чи ні? Ну, поки не настане судний Божий день, ніхто нікуди не попаде, ні в рай, ні в ад. Всі ждуть судного Божого дня, всі ждуть Воскресіння, і тільки після Воскресіння, тільки після суда суд, Бог вирішить, кого куди відправити згідно з його вчинками. Як бачите, всі ці попівські інструкції, вони повністю суперечать написаному в Біблії. От. Для них головне, щоб дали чим побільше грошей. Грошей, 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 а на Біблію наплювати. Ну, хоч тепер ви розумієте, чим християнство відрізняється від православ'я?